Досліджую. Працюємо за підручником «Я досліджую світ», перший клас Інни Большакової, Марини Пристінської. Давайте подивимося на малюнки. Я спостерігаю, я досліджую. У цьому, у чому різниця? Коли ми спостерігаємо, ми тільки дивимося на об'єкт і не виконуємо ніяких дій. А коли ми досліджуємо, то ми можемо виконувати різні дії із предметами, тобто проводити досліди. Досліджувати – це вивчати об'єкт природи чи явище за допомогою різних дослідів, експериментів. Досліджувати можна властивості води, яке насіння проросте краще, те, в якому більше води, чи те, в якому менше, або багато різних явищ природи. Досліди можуть тривати цілий день, тиждень, місяць, рік, кілька років. Досліди часто проводять у спеціальних лабораторіях науковці. Проведи і ти своє дослідження, скористайся поясненням підручник «Я досліджую світ», сторінка тридцять дев'ять. Бажаю тобі успіхів!